Отримала сьогодні кілька посилок, тож зараз буде розпаковка, але перед тим невеличка передісторія. Я тут вирішила влаштувати собі такий експеримент, челендж і спробувати косметику різних англійських та шотландських косметичних брендів. Починаю вже потроху замовляти різні засоби. Деякі з цих брендів відомі і за межами Великої Британії, в тому числі користуються популярністю в Україні, але я все ж таки вирішила зосередитися на локальних виробниках, які популярні, так би мовити, всередині Великої Британії. Є бренди, які мають просто вражаючий бекграунд, і я розповім історію вам одного, тому що якраз замовила у них засіб, і сьогодні його вам покажу. І ця історія дуже надихаюча, тому вона дійсно варта уваги. Ну а потім, як я вже матиму якийсь досвід користування цими косметичними засобами, обов'язково з вами поділюся своїми враженнями. А зараз пропоную переходити до розпаковки. Насправді тут не вся косметика для мене, тому що дещо я замовила на подарунок для своєї шотландської подруги, але все одно вам покажу, бо деякі засоби є і для мене від цього бренду. Так, почнемо з цієї маленької коробочки. Це бренд By Sarah London. Заснували його дві сестри, але не буду спойлерити, розкажу про це згодом. Так, ох. Замовила я в них масло для обличчя, але вони мені ще написали, що вклали якийсь подаруночок. Так. О, ось ця олійка, яку я замовила собі для обличчя, вона якась суперпопулярна тут, має купу різних нагород, і я купилася на це. Боже, і в подарунок вони мені поклали супер. Я просто в захваті. <laughs> Я просто в захваті і я шокована, тому що вони мені повнорозмірний поклали зразок. І це маска, яку я дуже хотіла. Я її кілька разів додавала собі в корзинку, але потім зрозуміла, що я спочатку спробую їхню суперпопулярну відому олійку, і вже потім зроблю якісь висновки і щось дозамовлю. Ох, оце клієнтоорієнтованість. Неймовірно вдячна, просто мене переповнюють емоції. Навіть не знаю, як ще прокоментувати. Але я обов'язково розповім вам історію заснування цього бренду. Так, наступну коробочку можемо з вами розпакувати разом. Вау! <laughs> Купу різних коробочок мені тут наклали з листівочками. Отож, давайте буду вам показувати, все розкладу відразу і по черзі покажу. Отож, значить, поклали мені тестер їхніх парфумів, які дуже популярні.
Я давайте понюхаю згодом і більш докладніше вам розкажу про цю косметику. Так, а це, я так розумію, вони мені поклали... Угу. Це крем для тіла, така невеличка баночка, тут 50 мл, здається, так. Запахом півонії, це я замовила на подарунок для своєї подруги. І тут також має бути ще частина подарунку. Так. Це гель для душу, він іде з ексфоліантами, тобто має такий відшелушуючий ефект. Я замовила повноцінну версію, тобто 200 мл. Дуже сподіваюся, що їй сподобається, бо вона мені сама його рекомендувала, цей бренд. І ще один бонус. Перше замовлення, це також їхній відомий парфум. Тут 9 мл, тож буду тестувати, пробувати і згодом поділюся з вами своїми враженнями.
Отримала ще одну посилку з косметичними засобами. Думаю, що вона буде остання в цьому відео, але точно я не зупинюсь на цьому і продовжу знайомитися з англійською та шотландською косметикою. На цей раз я замовила косметичні засоби від шотландського бренду. Все, здається, все. Так. Бренд називається Ishga, це органічний бренд. І я подумала про те, що я живу в Шотландії, тут є море, і я впевнена, що дуже багато корисних речовин є в цьому морі, і не тільки в природі, в тому числі, тому що дуже багато дикої органічної природи. І я не помилилася, знайшла локальний бренд, це взагалі сімейний бізнес, але цю історію я вам розкажу згодом. Отож, вони в своїй косметиці використовують водорослі з моря. Це гель для вмивання з ексфоліантами, а це тонік для обличчя. Уся косметика органічна, і на бутилочках навіть вказаний у відсотках вміст органічних інгредієнтів. Взагалі, Ishga перекладається з гельського слова, що означає вода. І основа цієї косметики – це Organic Seaweed, водорослі, які збирають на Гебрідських островах біля північно-західного узбережжя Шотландії. Organic Seaweed, або ще їх називають гебридські водорості, вони містять дуже потужні природні антиоксиданти з властивостями, які захищають шкіру. І бренд Ishga розробив спеціальну технологію, яка дозволяє отримати ось ці природні властивості водоростей. Крім того, цю косметику активно використовують в різних спа-салонах по всьому світові, і моя подруга Шарлін навіть казала, що була в спа-салоні, де їй наносили маску бренду Ishga.
І ось ці засоби, зокрема, відзначені різними б'юті-нагородами. Тому я маю на них дуже великі сподівання.
Ну що, настав час для історії. Я, чесно кажучи, планувала розповісти вам тільки одну, але потім дізналася історію створення бренду Ishga і зрозуміла, що вона теж заслуговує на те, щоб бути тут озвученою. Тому буде сьогодні дві історії про два бренди. Про англійський бренд By Sarah London і про шотландський бренд Ishga. Почну я з англійського бренду By Sarah London, тому що мене ця історія вразила найбільше. Взагалі, засновницями цього бренду є дві рідні сестри Лорен і Сара, але створювати косметику почала саме Сара. У 2014 році її сестрі Лорен поставили діагноз гостра форма лейкемії і дали усього 20% на виживання. Тобто з таким діагнозом виживає усього 20% людей. Відразу такий спойлер, Лорен, на щастя, потрапила у цей відсоток, і саме ця хвороба стала поштовхом для створення косметичного бренду By Sarah London. Сара вперше розробила натуральний догляд за шкірою, щоб відновити дуже чутливу і тендітну шкіру своєї сестри Лорен, яка була виснажена після тривалого лікування, хіміотерапії, потім періоду реабілітації. І коли я читала інтерв'ю Лорен, вона казала, що був період, коли її шкіра в самому буквальному сенсі цього слова линяла, як у змії. І, звісно, вона не могла користуватися якимись такими традиційними засобами догляду за обличчям, за шкірою, і її сестра створила косметику спеціально для неї. Уся косметика абсолютно натуральна, вони не використовують ніяких синтетичних ароматизаторів, тільки рослинні олії, кожна крапля кожного косметичного засобу вручну виготовляється у Великій Британії. Косметичний бренд By Sarah London, він сертифікований B Corporation. Це компанія, яка є лідером на ринку серед сертифікації органічних брендів. І кілька косметичних засобів цього бренду є постійними переможцями на різних Beauty Awards. Крім того, ось це Facial Oil з 2018 року щороку перемагає в номінації «Найкращий засіб для обличчя».
Вони не тестують, звісно, свою косметику на тваринах. Sustainable бренд, кожна пляшечка, скляночка підлягає вторинній переробці. І я користувалася поки що тільки кілька разів маслом і маскою, тому не можу дати якогось такого змістовного конструктивного відгуку, але що варто зазначити, дійсно немає ніякого стороннього запаху, немає у масла особливо ніякої віддушки, і на обличчі масло не залишає після себе плівки, і також немає відчуття жирності. Це мені дуже подобається. Маска зволожує прекрасно. Хочу повернутися ще до історії Лорен і розповісти про її досвід ізоляції, тому що вона перебувала рік на лікуванні в абсолютно закритому приміщенні, куди нікого не пускали, вона ні з ким не могла обійнятися, поцілуватися, тобто ніякого абсолютно контакту. І про цей досвід вона розповіла в одному зі своїх інтерв'ю. Вона казала, що саме в такі моменти, коли ти опиняєшся один на один з собою, з жахливою хворобою, і в тебе немає можливості обійняти рідних людей, ти особливо відчуваєш цінність таких простих речей. І дуже мене зачепив момент, коли вона розповідала про те, як облаштувала свою палату, щоб біля неї були речі, які навіюють їй приємні спогади, щоб були предмети, які, можливо, надихають. І також вона повісила дві картинки. Одна – це вид Нью-Йорку, а друга – це гамак, повішений між деревами десь на Карибах. І вона казала, що дуже хотіла, щоб ці картинки стали її реальністю. І вона собі пообіцяла, що як тільки вилікується, одужає, вона обов'язково це зробить. І вона це зробила. Після того, як вона одужала, пройшла реабілітацію, вона працювала у Нью-Йорку, потім на Карибах, але згодом повернулася до Лондона, щоб розвивати косметичний бренд, який створила її сестра і який так допоміг їй відновитися, в тому числі після хвороби. І тепер дівчата працюють разом, розвивають і, мені здається, надихають дуже багатьох жінок. І не тільки надихають, а ще й допомагають своїми косметичними засобами. Історія другого бренду, можливо, не така драматична, але точно надихаюча. Бренд Ishga, в принципі, можна говорити, що це такий сімейний бізнес, тому що його створили, заснували сімейна пара. Малкольм, він науковець, Джоанна, вона косметичний терапевт, і друг їхньої сім'ї Мартін, він фахівець з морських водоростей.
Вони знали, наскільки морські водорості багаті мінералами, вітамінами та антиоксидантами, і тому Малкольм разом з дружиною Джоанною почали експериментувати з можливостями використання водоростей у продуктах по догляду за шкірою.
Це відбулося у 2013 році, і перший засіб, який вони створили, це антиоксидантний крем. Він і зараз є в лінійці їхніх засобів, дуже популярний, номінант і переможець різних Beauty Awards. Але перший крем мав невеличку проблемку. В нього був такий яскраво виражений запах водоростей. Він був коричневого кольору із запахом водоростей, що не робив його привабливим для покупців.
На цьому етапі до їхньої команди долучився ще один партнер Леон Трелінг, який працював в мережі готелей СПА, і саме він зайнявся розробкою фірмового стилю та удосконаленням продуктів, щоб вони сподобалися спа-салонам.
І тоді Малкольм, той, що науковець і чоловік Джоанни, він розробив унікальний процес екстракції, який дозволив забрати запах водоростей і при цьому зберегти їхні усі природні, вітамінні, мінеральні, антиоксидантні властивості. Дійсно, зараз їхня косметика не має ніякого такого насиченого запаху, абсолютно приємний, легкий, природній аромат. Ти розумієш, що тут якась є органіка, але він тебе абсолютно не відштовхує. Щотижня команда бренду здійснює поїздки на острови, де вони збирають ішгу, тому що вона має бути постійно свіжою, і вони її використовують у своїх косметичних засобах. Мені здається, що варто замовити цей антиоксидантний крем, щоб спробувати весь комплекс і потім робити якісь висновки. Але в будь-якому випадку перші враження від користування гелем для вмивання і тоніком в мене дуже позитивні. Про них розкажу дещо згодом. Сподіваюсь, ці історії вас так само надихнули, як і мене. Вам сподобалися мої розпаковочки. Якщо так, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні історії. Ми побачимо з вами скоро. Усім па-па!